Що українці думають з приводу заяв Трампа про перемовини України та Росії?
Дивіться, якщо у нас ну, не буде міжнародної підтримки, то довго ми в цій війні не протягнемо. Ну, люди гибнуть. Розумієте, ситуація вона не покращується, тільки погіршується.
Головне, щоб Трамп думав. На його думки ми вплинути не можемо, вже побачимо, як буде, але сподіваюся, що Україні вдасться пережити це так, як їй треба, а не так, би, як би хотіла Росія.
В будь-якому випадку якісь перемовини треба проводити, але на вигідних для нас умовах.
Я думаю, що він по-любому це буде робити, тому що це була одна з його передвиборчих обіцянок. Знову ж таки, питання в тому, на, на яких умовах і так далі це все буде. Треба розуміти теж його інтерес. Тобто він в першу чергу буде думати про свої, про своїх виборців і продемонструвати те, що він сильний лідер.
Що в результаті буде за тим столом, хто буде за ним сидіти і які будуть е, слова там звучати, ультиматуми, пропозиції і вчинки, не знаю. Я думаю, що він буде, як завжди, несподіваний. І сам для себе теж.